Враження, що у нас є дуже достойна зміна, що зірочки не скінчаються, і тому у нас є майбутнє.
Це Світлана Макаєва, тренерка збірної команди України з індор-хокею. Сьогодні вона спостерігає за матчами індор-хокейного турніру «Сумські бурульки», участь в якому беруть юні хокеїсти та хокеїстки. А в минулу суботу у німецькому Гамбурзі збірна України, складена з вихованок Сумської хокейної школи, виграла бронзові медалі чемпіонату Європи. У матчі за бронзу українки перемогли завдяки єдиному голу.
Слабких команд не було, тому що ви знаєте, що зазвичай у нас вісім команд, але були дискваліфіковані в Білорусі, Росії, не стали піднімати з дивізіону Б нікого, тому всі команди були потужні, але німецька машина зупинити, і гра пошвидшилась.
Світлана Макаєва говорить, гол у бронзовому фіналі українки забили дуже вчасно.
Але зробили за хвилину до кінця, цей гол був дуже своєчасний, для того, щоб не було вже булітів, і дуже красивий, до речі.
Бронзову медаль чемпіонату Європи з індор-хокею показує гравчиня національної збірної Катерина Касьянова. Говорить, це її друга медаль на євротурнірах. Першою була золота у дивізіоні «Б», але ця бронза має значно вищу ціну.
Ця медаль, ми не за неї грали. Ми грали емоції, емоції наших людей, наших вболівальників, батьків, наших захисників. Це не остання медаль, і вона не буде бронзою, вона буде золотою.
На питання, коли повірила, що буде бронза, говорить, з фінальним свистком.
Коли пролунав свисток, і це було зовсім незабутньо. Тоді я вже повірила, що це наше.
Далі на збірну України чекають матчі чемпіонату світу. Катерина Касьянова говорить, на ньому хочуть показати, на що здатні українські дівчата.
Щоб всі знали, що українські дівчата будуть боротись до кінця.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне, новини Суми.